Херсон і досі оговтується після масованої атаки, що сталася вчора. По житлових кварталах у центральному районі міста росіяни вгатили кабами, а коли усі служби приїхали на місце, атакували градами. Один чоловік загинув, ще десять людей поранені. Наслідки обстрілу бачила Тетяна Савуля.
В одній руці милиця, в іншій ганчірка. Пані Валентина вже п'яту поспіль годину збирає уламки розбитих вікон у квартирі, де нині живе. Її власну оселю у середмісті Херсона торік розбили росіяни. Тож тепер мешкає у подруги пані Марії. Кажуть, ледве вистачило сил вчасно вийти в коридор, коли біля їхньої висотки впали каби, а потім полетіли гради.
Воно як шарахнуло, так, так думали, взагалі й не встанемо.
Чотири керовані авіабомби росіяни скинули на льодовий палац у центральному районі. Він повністю зруйнований. Уламки кабів розлетілись на сотні метрів. Ось цей шмат залізяча знайшли на сусідній вулиці. Він пробив автівку, а потім врізався у багатоповерхівку. Вікна вісімдесятидев'ятирічної пані Алли виходять саме на льодовий палац.
Я в ванной как раз была.
Я у ванній кімнаті саме була, а воно як бахнуло, що я вже думала, весь будинок завалився. Все, і в залі, і в спальні, і тут повиривало. Бачите, он яка діра.
Уламок, який влетів у її квартиру, показує пані Валентина. Проте жінка радіє, адже вціліла бабусина ікона.
Такого розміру був у мене этот самий осколок, який пробив стіну і стекло. Спала я тут, о, бігла сюди в коридор. І сиділа оце тут на, між дверми. Оце тут.
А це будинок пана Юрія, вірніше те, що від нього залишилось після російської атаки.
Федора Мігатів.
Оселя згоріла вщент.
Ввечері виїхали на зустріч з донькою в Одесу. Ну, там переночували, зранку нам повідомили, що у нас палає будинок. А ж- проживали ми тут ось на другому поверсі.
Росіяни тим часом вже похизувались кадрами в мережі, як били по Херсону з авіації, а далі почекали, поки на місце приїде влада, рятувальники і комунальні служби. І вдарили повторно вже з артилерії. Під вогонь потрапив і начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Пошкоджено щонайменше сім висоток, згоріли десятки автівок, побиті магазини, лінії електропередач, потрощило й дві службові машини Де Ес Ен Ес.
Дрони, арта, каби, тут весь спектр. Неможливо було тут працювати, люди прятались, всі в шоці.
Під час цього обстрілу загинув чоловік. Він працював охоронцем на комунальному підприємстві, повертався зі зміни. Дорогою додому його заскочив ворожий обстріл. Ще десятеро людей дістали поранення, серед них і дитина. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.